Далі про те, як закривають гральний бізнес у столиці. Нагадаю, мають це зробити за десять днів. Таке доручення дав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. У Києві вже прикрили близько п'ятисот залів. В столичній міліції кажуть, виявити порушників складно. Про те, як закривають нелегалів, далі в сюжеті.
Столичні правоохоронці закривають чергове казино. Воно на вулиці Щербакова в Шевченківському районі. Вилучили дев'ять ігрових комп'ютерів та п'ятсот гривень з каси закладу. Двох працівників допросили. Потрапити в підпільне казино зазвичай складно, кажуть міліціонери.
Це завжди якісь паролі, якісь секретні коди. І коли правоохоронці все-таки потрапили до цього закладу, тут знаходилися три чоловіка, які здійснювали гру на комп'ютерах.
Цей чоловік не встиг покинути гральний заклад до візиту міліції. Тепер відповідає на запитання.
А сегодня как вы зашли?
Через задний.
Через задний вход? Кто вас пустил?
Не знаю. Человек, который здесь работает.
А если в Киеве все клубы закроются, что будете делать?
Не буду играть. Не слава богу.
Місцеві кажуть, відкрито цей заклад працював два роки тому.
Це було як це, ігра, ігровой какой-то гральні автомати.
Гральні автомати.
Колись? А чому колись?
Ну, була вивіска, зараз вже вивіски давно немає.
Зараз вивіски нема, але те саме.
А це, звісно, якийсь притон.
Насколько я знаю, это какие-то игровые автоматы. Я знаю разрушенных семей. У моих знакомых очень много из-за игровых автоматов.
Тільки за цей рік нами порушено більше триста сорок кримінальних проваджень, значить, зв'язаних з гральним бізнесом. Більше того, задокументовано організовану злочинну групу, яка безпосередньо займалася, ну там велика сіть була цих закладів, контролювали, організація, все інше. Справа найближчим часом піде до суду.
Цього року правоохоронці закрили в столиці півтисячі нелегальних ігрових закладів. Згідно з дорученням міністра внутрішніх справ, до кінця наступного тижня підпільних казино та залів ігрових автоматів у Києві не має бути зовсім. Юлія Шестакова, Володимир Карабан, Євген Чижик, Перший національний.